Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У нас, як зазвичай, в цій, о цій порі розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів. Дорогі овни, що вам випадає? Король а, мечів. Король мечів говорить про енергію м, мислення, про думки, про якісь плани, цілі. Намагайтеся цього тижня дійсно скласти свої плани і діяти чітко за планом, за якимсь розписанням, за якимсь розкладом і тому подібне. Хтось, можливо, піде до лікаря, до зубного, можливо, хтось піде до хірурга, в когось буде операція, хтось звернеться до юристів та адвокатів. Це також може бути, наприклад, якісь установи та організації. А хтось познайомиться з мужчиною, холодним розумом, можливо, якийсь математик. Гаразд, мої дорогенькі, тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, дивіться, у вас імператор, старший аркан, дуже важливий день, верніше тиждень, дуже важливий тиждень. А, можна сказати, майже те саме. Тут єдине будуть у вас амбіції, якщо взяти плани, якісь плани, якісь відвідати установи, організації, щось організувати. Законодавча влада може бути, виконавча влада може бути, ось, вибивання якихось документів, хтось зіштовхнеться з якоюсь стіною, наприклад. Тому, знаєте, тут, як, тут ще може програтися у вас таке, знаєте, не, непробовне якесь, ну, скажімо так, не тільки стіна, а і люди, вперті люди можуть бути. А можливо, впертим, впертою людиною будете ви. Ось, по цій карті йдуть амбіції, бажання, динаміка, ну, динаміка менше, але амбіції. Тут амбіції зайняти хорошу посаду, вийти вперед, показати, я можу щось організувати, ось, насто, настояти на комусь. У когось, можливо, ще з'явиться якийсь покровитель, мої дорогенькі. Гаразд, тепер у нас ідуть близнюки. Дорогі мої близнюки, у вас іде лицар е, мечів, тобто це ваша енергія. Ось, дійсно, можуть бути скандали, сварки, якісь е, е, плітки можуть розповсюджуватися, якісь вирої думок, знаєте, така незібраність може бути, хаос якийсь може бути, зненацька, щось прилетіло, щось налякало, щось переїхало, щось передибало, знаєте, ось якось так, все буде так трошечки різко буде відбуватися.
Ось, але ця карта – це ваша стихія, тому, в принципі, ви будете, знаєте, як то кажуть, лавірувати. Зможете у цій стихії знайти свій отак баланс якийсь, розумієте, все рівно. Це не є, було би це для якогось іншого знака зодіаку, да, це би був там скандал, якісь побиття там, чи ще щось, але все ж таки це не виключаю я. Ось, тому ви зможете все ж таки уникнути якихось скандалів, якихось а, сварок, а, непорозумінь. Ось, тому, бо це ваша стихія. <clears throat> У когось якесь різке, різке відрядження буде, так, знаєте, швидко треба щось зробити, кудись поїхати, ненадовго, таке щось коротеньке. Тепер переходимо до від тельців, до близнюків, тепер раки. Дорогі раки, ну, ви знаєте, тут не тільки обман, а тут якісь будуть, можуть бути якісь прив'язки. А знаєте, в мене йде перше, що йде, диявол, диявол попутав. Будьте обережні цього тижня. Хтось може вас окручувати, умоляти, допомогти або ще щось. Тут дійте інтуїтивно, не звертайте увагу аж занадто. Тому що, ну, по дияволу воно дійсно важко відмовити, а потім ви на все життя можете бути прив'язані. Тобто потім не здихайтесь тої людини, тої подруги, ось, а, можуть підбити вас на якусь аферу. Будьте обережні під час знайомств, можуть бути якісь аферисти, можуть бути якісь а, маньяки і тому подібне. Не хочу тут якісь нецензурні слова говорити, але ви зрозуміли, про що я. Будьте просто обережні. Обман. Гаразд, тепер у нас ідуть е, після раків леви. <clears throat> Дорогі леви, у вас щось іде до кінця, різко щось обривається. Я сподіваюся, що це не життя, тому що по картах Таро я таке не дивлюсь і не вітаю такі речі у розкладах. Але це може бути просто трансформація, кардинальні якісь зміни, кардинальні переміни, кардинальна зміна обставин, жительства, ну, от де ви жили, так, поміняєте квартиру, поміняєте машину, поміняєте щось. Це дійсно переміни, конкретні переміни. Чи вони на добре, чи не на добре, це вже інше питання. Але тут будуть відбуватися дуже різкі переміни. Будьте обережні, можуть щось а, вирвати у вас з життя. Наприклад, улюблену річ якусь, улюблену людину. Ця карта залишає вирій, такий Пусту яму в душі може залишити. Ось, е, тому, в принципі, відпускайте. Ще карти каж, ця карта каже, відпускайте все, що е, хоче піти з вашого життя. Будь-що, що би то не було. Людина, тварина, річ, обставини. Тепер переходимо до дів. <clears throat> Дорогі діви, прекрасна карта. Ну, тут для дів, до речі, удвойні, утройні. А, можете і в десять разів більша удача, ніж комусь. Чому? Тому що це ваша стихія. Це є монети і це земля. Діва, ви земля. Ось, а, я вже, знаєте, як позивний. Діва, діва, ви земля. Переходіть до, на прийом. Ось. Тут важливо, щоб у вас було вільне місце у вашому житті для цього щастя, бо тут багато щастя може прийти. Тут може щастя, знаєте, не так навіть багато, як концентрат щастя. Удачі. А, фінанси можуть звалитися, це і спадщина може бути, від когось вам залишиться, це і підвищення по роботі, підвищення, яка, якась премія навіть може бути, просто якийсь подарунок може бути. Чудова карта, чудовий тиждень, і головне, щоб ви могли прийняти цей подарунок. Тепер переходимо до а, терезів. <clears throat> Терези. У вас трічка жезлів. Ну що ж, дорогі терези, чудова карта. У вас е, намічаються якісь перспективи, відкриваються можливості, перспективи. Ви були вже зачекалися. Через те, що ви прийняли якесь рішення, у вас відкриваються ці можливості. Чудова карта з якимись перспективами на роботу, перспективами, можливостями з кимось познайомитися. Можливо, хтось з вас візьме і за, е, таки вирішив для себе зареєструватися, наприклад, на якомусь порталі щастя, щастя, порталі знайомств. Ну, теж щастя. Ось, а, тому ви маєте можливість знайти роботу, знайти коханого. У кожного буде, звичайно, програватися по-своєму, мої дорогенькі. Але я бажаю вам цього щастя, цього, цих можливостей, можливість на переїзд, можливість десь заробити, можливість будь-що на кар'єру. Ось якось так. Не впускайте ці можливості. Тобто декілька у вас буде, у вас буде вибір, буде з чого вибрати. Тепер переходимо до скорпіончиків. Дорогі скорпіони, а вам удача прямо, ну, ви знаєте, скаче прямо у ваше життя, прямо, знаєте, вривається. Ось, а, знаєте, як лампочка, ось заходите і включаються прожектори, і світить на вас. Ну, ви в центрі уваги, в центрі слави, можна так сказати.
По цій карті відкривається якась правда, відкриваються очі, виходить щось на поверхню. Ось, щось світле, щось хороше. Ця карта затміває абсолютно всі негативні карти, які можуть бути. Но через те, що ми тягнемо тільки одну карту, можу сказати, які би відчуття у вас не було, були а, цього тижня, пам'ятайте, що могло би бути набагато гірше. Ось якось так. Чудова карта, прекрасна. Удача, удача і ще раз удача. Але тут будьте обережні, це ж все ж таки сонце, щоб не згоріти. Не перегоріть і не згоріть. Переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, у вас старший аркан, а, цей а, блазень. Дивіться, ця карта обіцяє вам якийсь новий початок. Ця карта говорить про якусь легковажність, про інтуїцію, про інстинкт самозбереження. Розумієте, ця карта, вона дає дуже-дуже багато можливостей. В першу чергу вона говорить, не заморачуйтесь, сприймайте все вільно, все так свободненько, все веселенько, трошки розслабтеся, можливо, цього тижня, довіряйте своїй інтуїції, вона взагалі-то повинна вас не підвести. Ось якось так. І новий початок, новий початок в коханні, на роботі, нове життя хтось починає, розумієте, ось якось так. Тепер переходимо до козерогів. <clears throat> Дорогі козероги, ну, прекрасна карта. Якщо у дів була чудова карта, у вас взагалі потолок, ну, вже більший і далі нема куди. Десяточка монет говорить про великі кошти, про великі прибутки, про купівлю-продаж, про удачу у фінансах, про відкладання фінансів, про інвестиції, про прибутки, про спадщину, про сімейний бізнес. Ви знаєте, ну, я не знаю, тут можна сказати, як вареник у сметані. От козероги цей тиждень будуть дійсно в багатстві. Знаєте, ніби знайдете скарби. Дивіться, ці скарби можуть бути різними. Це можуть бути ваші таланти, це можуть бути ваші, ну, я не знаю, якісь якості, розумієте, але все рівно це як, ну, скажімо так, велика сума грошей. Знайдете навіть рубля на дорозі, так, чи гривню, там, чи євро. <coughs> Для вас буде <clears throat> ось, якось так. Чудова карта все рівно. Тепер у нас водолії, дорогі водолії, а у вас якась тяжесть, якась, знаєте, така складна ситуація, якась трошки нерозберіха, втомленість. Цілий тиждень, ну, під кінець тижня ви точно втомитеся і, можливо, навіть будете жалітися на спину, на поясницю, хребет там чи ще щось. Будьте обережні з, з важкими предметами. Можете собі щось витворити. Може бути ще, знаєте, вигорання, енергетичне вигорання, чи якесь, скажімо так, яке ще буває вигорання, крім енергетичного, фізичне вигорання, розумієте, переробленість, втома. Тут перез... перерозподіляйте якось свої повноваження, свої обов'язки. Ось. І, ви знаєте, не намагайтеся зробити все і одразу, бо ця карта, вона, в принципі, говорить, що ви не в змозі у такому стані побачити своє майбутнє, вам його не видно. Таке враження буде, що ви не бачите кінця і краю. <clears throat> Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, а вам виходить двічка мечів, якесь попередження. А вам Всесвіт буде надсилати якісь попередження. Увага! Не стань туди, там болото, не їдь туди, там яма, чи ще щось. Отут головне а, звертати увагу на дрібнички, звертати увагу те, що вам говорить Всесвіт, звертати увагу, не закриватися, розумієте, не закриватися, тому що потім може бути дуже боляче. Це може вдарити як по коханню, так і по фінансам. Ви знаєте, не дарма кажуть, е, е, освідомлен, вооружен. Оце ось про це. Ось якось так. Е, можливо, що будуть друзі, знайомі щось натякати, але чи ви готові прийняти і почути цю правду? Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам тижня, мирного, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!